У нас в гостях надзвичайно талановитий гурт Don't Speak.
Так, е, вітаємо, доброго ранку. Олег Коломієць, керівник гурту, вокалістка і красива дівчина Ліза Філоненко та Сергій Слизький, теж
Добре.
Здравствуйте.
гітарист. Так, е, будуть сьогодні нас е, радувати з вами класними композиціями. Ну і спілкуванням.
Як настрій взагалі?
Е, хвилюємося, хвилюємося, так? Чи не так?
Дарма.
Трі- трішки хвилюєтесь, так?
Да.
Трішки.
Есть такое, да.
Глядачі не страшні, чесно. Ви взагалі їх навіть не бачите, а вони вас бачать, але хвилюватися не потрібно, тому що усі ставляться з розумінням до будь-чого, особливо коли а, приходять класні люди в студію, то вже зразу, от, от повірте, вони посміхаються, чесно, вони вам посміхаються, сидять. Як, як ваш настрій, як ваш ранок?
Це добре.
Ви звикли вставати так рано? Тому що от мені Юля перед, нам перед цим розказала, що дуже рано для вокалістів голос ще спить.
Е, Ви знаєте, так, для вокалістів це, мабуть, рано, але для вчителя, який починає уроки о восьмій годині, це, ну, вже більш-менш так,
Це вже норма.
Реалістично, так?
так.
Угу.
Як ви починаєте взагалі свій ранок? З чого? Є якісь, можливо, чашка чаю гарячого?
М. Ну, как бы ты просыпаешься, сразу же идешь чистить зубы, ну и, конечно же, что-то нужно выпить, типа молока или чая.
Угу.
Ну.
Тобто молоко допомагає гарно.
Да, вокалистам, конечно же, надо промочить э, горло,
А гітаристам?
Угу.
ну, гитаристам размять руки. <laughs> И после холода согреть.
<laughs> Ліза, розкажіть, будь ласка, як вам з голосом вдається потоваришувати зранку самого?
М. Ну, днем лучше, чем утром.
А ввечері? Більш співочіше?
Да.
Які, можливо, вправи робите вранці? Є щось, якісь секретики?
Нужно просто распеться, и тогда буде голос э, лучше звучать.
Ага.
Угу. Як для ведучих скоромовки розминають дикцію, так би мовити, свою, там і голос.
Та й для співаків пісні.
Клас. Що розкажіть про свій гурт? Як давно він був заснований, Олег? Давай питання до тебе, як до керівника.
Добре, я почну. Е, Близько, мабуть, двох років, так? Я думаю, десь так.
Да, уже где-то два года.
Почалося все з того, що е, нас так виникло, що нам е, на школу подарували інструменти, е, гітари, комбо-підсилювач, е, колонки, пульт. І виникла потреба якби створити гурток. Ну, звичайно, я в тій школі ще тоді не працював, і так вийшло, що мені запропонували, як хтось із знайомих може знати, що я музикант до кісток. І я погодився, і <clears throat> починали навіть, знаєте, буквально дві гітари
Угу.
Акустических, причем.
акустичні, так, і, і, і вокал, все. А
А потім
Угу.
потім, потім так почали потрошку і люди нові приходять, хтось прийшов і пішов, ну, як в нас завжди буває.
уже.
А про назву саме, що ви нам розкажете цікавого?
А, вообще у нас изначально было название Golden Trash, э, но потом, когда мы узнали, что это в переводе «Золотой дрозд», <laughs> мы просто,
<laughs>
Трішки не сподобалось.
да, нам не понравилось это название.
Ну, все одно, ну як же ж виникла ідея цієї назви?
Это было перед концертом, у нас не было названия, мы такие, нужно же сделать.
Ага.
Ми, ми їхали на Київ, на- ми мали виступати там в галереї. Е, і постало питання, ви знаєте, ця назва нам не дуже підходить, ми ж не дрозди з вами.
Да.
І потім е, хвилин десять були варіанти такі, ну, смішні і не дуже смішні.
Всякие разные, ой, очень разные.
І потім випадково «Don't speak». І всі так: "Вау, давайте, Don't speak, Don't
Круто, типа, да.
І зайшло.
speak". Да, да. Ну так,
Зашло шикарно.
Угу.
випадково.
Де виступаєте взагалі?
Ну, ну, конечно же, большую часть мы играем в школе, ну, так как это школьная группа.
Угу.
Но вот, например, осенью мы ездили на благотворительную выставку картин в Киев, в город Киев. Ну и там играли.
Угу.
Эти все деньги, которые там собрались, то есть там покупали картины, пошли на благотворительность девочке, которая там болезни всякие, ну, в общем.
Де вас можна знайти взагалі? Сторінки це в Фейсбуці, Інстаграмі або де це взагалі? Як з вами зв'язатися?
М, У нас у каждого своя страница,
Ага,
Да.
Поки
как бы
кожного.
що, поки що ми тільки виростаємо, знаєте,
Ага, поки що немає.
Так, ті- тільки йдете до цього.
<laughs> ростемо.
Але в планах, можливо.
в планах расти вперед, конечно же, выше.
Ну, ви не збираєтеся розходитися? Тобто, от як Олег
Нет.
Нет.
сказав, що може таке стається, що люди приходять і йдуть,
Совсем нет.
Так, виростають ам- амбіції певні.
ви... Так.
Ну, деякі просто люди розуміють, що музика — це так, просто прийти, провести п'ять хвилин, поваляти дурня, вибачте. Але, ну, <clears throat> музиканти не повинні так себе поводити, тому що музика має от бути з душі, вона виходить.
Это искусство.
Якщо, да, як це мистецтво. От у нас, наприклад, Сережа, він ще футболіст. І е, репетиції в нас ввечері, о шостій годині, шоста тридцять.
Футболіст та гітарист. Цікаве поєднання.
Это, типа, все говорят, ну, как ты можешь быть футболистом, спортсменом, еще и гитаристом, вообще играть.
Так, як ти все вспіваєш взагалі?
Ну, вот приходится вот так с тренировки бежать, с тренировки там сразу же на репетицию.
Оце шоста, там, двадцять, е, телефонний дзвінок. Алло, алло, я, я, я буду, я біжу, я біжу. І він з Ворскли біжить до нашу школу. І, ну, тобто відповідальність, я б сказав би.
Це заслуговує поваги.
Да. А Ліза в нас скромна.
Да.
Ліза скромна.
В Лізи теж дуже багато всяких занять, і гуртки, і вона співає теж додатково.
Ліза, чим займаєтеся?
Да, розкажи, що подобається.
Розказуйте.
Ну, я давно уже пою в школе, а, в хоре.
Угу.
И потом якось так получилось, э, нам предложили вместе петь, и я узнала про группу и начала тут тоже петь.
Угу. А ще чимсь? Танцями займалися? Ну, для дівчат це особливо властиво.
Нет, танцами я не занималась.
Ні?
Ми не з танцями не, ми не дружимо.
З яких пір зрозуміло, що от співати це саме твоє?
Ну, мені в начальній школі розказували то, що я можу спеть, а потім э, мене пригласили, і я начала петь, <laughs> да.
І ти зрозуміла, що так.
Угу. Ну що, е, давайте вас попробуємо, е, попросимо виконати щось, е, те, що ну, вам найбільше подобається, можливо, яку композицію нам зможете заспівати.
Без проблем.
Трішки покайфуємо.
Давайте в нас трішки, да?
Давайте.
Е, Композиція гурту Hard Kiss, я думаю, всі чули, всі знають, нещодавно до нас приїжджали в Полтаву, здається, вони. І пісня називається «Кораблі». Але хочу зазначити, що це трішки акустична версія, тому що в нас взагалі гурт складається, у нас четверо, в нас є бас-гітарист, е, я, в принципі, це як на бас-гітарі, в нас е, був клавішник, але він тимчасово теж пішов. Гітарист, вокал і барабанщик ще є. Тобто те, що ми зараз будемо виконувати, воно трішки, знаєте, таке, з однієї сторони імпровізоване, а з другої сторони,
Але класне.
Так.
сподіваємося, да, сподіваємося, що вам сподобається.
З нетерпінням чекаємо вже.
Ти дзвониш вночі і мовчиш не про мене. Знаєш, даремно, я все давно відчула, п'ю меди з вином, бережу ті останні сили тіла, бо твоя любов тягне нас на дно. Тільки ти пробачав ту весну, але байдуже в твоїх очах. Дні останні Венеції ти пробачав. Мені все, чи це знак, що поки всесвіт мовчав, ти палив мої кораблі. Сніг попелом став, знала я, недаремно. Пізно і темно, страшно йти, кудись одні ти будеш мій ще на мить. Не бажаєш зла, напевно, краще нам піти у свої світи. Тільки ти пробачав ту весну, але байдуже в твоїх очах. Дні останні Венеції ти пробачав. Мені все, чи це знак, що поки всесвіт мовчав, ти палив мої кораблі.
Ти пробачав ту весну, але байдуже в твоїх очах дні останні Венеції. Ти пробачав мені все, чи цей знак, що поки всесвіт мовчав. Ти палив мої кораблі, ти пробачав мене. Та чому ж болить все на землі мене, тож нехай горить.
Клас! <laughs> Браво!
А вони казали, що це імпровізація.
Спасибі.
Так, до речі.
До речі, е, всі наші музиканти-вокалісти самоучки. Без, без музичних освіт, так?
Нічого собі. Ліза, взагалі, от тільки хор шкільний, більше музичної школи.
Не, ну,
Нема.
І не важко опановувати це самому?
Взагалі нічого.
Ну, мне помогает.
Ну, голос неймовірний, чесно.
Казковий.
Спасибо.
Так, от. <laughs> Професіонал каже. Е, Скажіть, будь ласка, а ви виконуєте лише е, пісні інших виконавців, чи вже є якісь і свої доробки? Можливо, плануєте?
конечно же, у всех есть, наверное, групп демо-версии, но если ты написал песню, бывает такое, что она тебе просто не нравится, и ты не хочешь ее выпускать.
Угу.
Но пока мы планируем играть и играть каверы, а потом уже, когда мы на- научимся играть именно сыгранно, то, конечно же, будем выпускать свои песни, чтобы идти выше, потому что на каверах ты очень высоко в любом случае так не выйдешь, то есть в аудиторию очень сильно.
Угу. Угу.
Ну, головне, що є плани,
А,
Конечно.
тому ми будемо очікувати.
так, а тексти хто? На кому тексти?
Ну, обычно тексты пишу я.
Ви.
Скромний.
Угу.
Так, так, так.
<laughs> Дякую.
<laughs> Пишу я.
Пишу я.
А музику?
Ну,
Е, Ви знаєте, колективно воно, е,
Хтось пише з вас?
оно как-то да, когда как.
якщо виникає, хтось каже, от я зіграв отак, а я кажу, наприклад, а давай ще ось сюди додамо оце, а потім.
А Ліза, а я б мо- мотив такий задала, так?
Да, да, і це,
Разом якось сідаєте, так?
Угу.
да, це с- своя така своєрідна колективна робота, тому що соло хтось окремо грає, а ми ж гурт, думаю,
Угу.
Ну, конечно.
У вас є ще ударні, правильно,
Конечно.
так.
інструменти? А, на чому? Це барабани в- до нас з кахоном е, планували прийти, так?
Так, ну там виникли обставини, там дитина готується до конкурсу, тобто, ну, с...
Угу. Ну, дитина, ми зрозуміли, що всі діти талановиті, <laughs> і вчителі теж.
да, всі, як кажуть,
Угу.
Самородки певні.
Талановиті люди талан- талановиті у всьому. А, так, у нас є барабани, і, в принципі, це набагато більш об'ємний звук і набагато краща сама картинка, коли в нас і бас-гітара, і електрогітара, і барабани.
Угу.
Тобто,
Угу. А в конкурсах участь е, берете, плануєте, можливо, взяти участь?
Так, вибираєте якось, чим от на всі йдете.
Ну, мы были на одном конкурсе, это был э, междушкольный конкурс, ну, как-то у нас там особо не получилось, но как-то мы за конкурсами вообще никогда не гнались. Мы больше играем именно, типа, выступаем для людей просто, чтобы они нас слушали.
Для душ, для душі.
Ну да, ну,
Угу.
в принципі, да, конкурси — це класно, показати себе, порівняти, скажімо, е, рівень майстерності, якщо так
вот так.
Угу.
можна сказати. Але, ну, тобто, немає такої г- г- гонки, що от треба от будь-якою силою. Ні, якщо нам, е, наприклад, це ж знову ж таки шкільний гурток, по- поки що більш-менш е, в межах школи це все.
Угу. Ну, теж бажаємо вам зрости, перерости вже просто шкільний гурток і вийти вже на украї...
Далі.
всеукраїнський рівень, а далі вже й на міжнародний.